Але поки що давайте ми рухаємось вперед. Попри дощ, попробуємо кудись прориватися, правда? Чи так воно буде недобре? Буде недобре, бо ми зараз мокнемо, а в нас трошечки... <coughs> У нас трошечки тут мікрофон зараз такий лахмач, такий великий, знаєте, і подушечку знімлю, покажу. Тільки подушечка, друзі, виглядає ось таким макаром. Ось таким. Тут мікрофончик знизу, тому нам мокнути не можна. Нам мокнути, друзі, з вами. <coughs> Ото мене сьогодні щось хапанув холодного повітря, друзі, а минулий тиждень прохворів. <coughs> І оцей кашель мене тримає. Бачите, друзі, що можна сказати про прилади? Прилад – це добре, але треба ще мати правильне розуміння, як користуватися приладом, тому що є речі, які фарбовані в колір. І якщо річ <coughs> фарбована в колір, то